Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Так, в общем, третя серія епопеї з корпусом коробки передач. Е, В общем, вирішили ми питання з Рафаелем. Розібрав я, одвіз йому вчора той корпус українського виробництва і взяв на обмін, ну, я вам скажу, з хорошою знижкою Рафаель мені віддав оригінальний корпус МТЗовський коробки передач. І ще, як ви бачите, зробив підгон, так сказати, <laughs> моральна компенсація. Це комплект воздухана по кабіні з червоними патрубками під Горинича і з отаким ось циклоном, який должен тут в колбочку собирати пиляку. Спасибо Рафаелю. Подивимося, як він буде працювати. Так. Ну, отак ми розійшлися. Так сказати, полюбовно. Ну, а тепер йдемо до корпуса коробки. Вітер на дворі дує, мать буде задувати. А може й ні. Ну, ось, о, дивіться. Тут разниця даже візуально, як воно зроблено якісно. В общем, проміряли, ну, там можете побачити і на каналі МТЗОК, між отворами разниця тієї і цієї сім міліметрів. Ну от скажіть, як можна таке робити? Не знаю. Рафаель там зняв і відео і на завод відправив, щоб вони більш таку херню не робили. І це ж, друзі, ще ж я ж не приміряв верхню кришку, бокові кришки. Може, і там якісь косяки. Ну, цього, я ж кажу, я не перевіряв. Сьогодні Сережка, друг, приїде, кум приїде. Так що сьогодні повинні ми його скотити. Так, ну от, в принципі, описав, як це діло все, як, як сказати, вирішилося. О, вирішилось нормально. Так що зараз вимиваю. І бачите, ця, вона, ну, в смазці. Бачите, якась оця заводська така консервація, скажімо так. Так що прийдеться поработати зараз щоточкою і з солярочкою.
Будемо розпочинати. Так, ну що, произошло чудо. І прокладки стали нормально, і отверстия на оригінальній коробочці, вернее корпусі. Соєдинили, поміняв ремкомплект. Ну, там багато писали, багато писали, що не ходить, ще більше, що ходить. Ну, поставив, подивлюся, ходитиме чи не ходитиме. Так. Все включається, все виключається. Зараз буде саме інтересне. Будемо соєдиняти коробку з заднім мостом. Кум помагає, поздоровкайся.
Всім привіт.
Давно не бачили. О, так що зараз починаємо їхати по таких ось рельсах. Ну, зараз, звісно, матюків буде поболі. Щось мені кажеться, що коробка нижче стоїть заднього моста. Задній мост трохи задраний. Ну, в общем, покажемо в процесі. <coughs> Ну що, дивіться, воно як цілуються. <laughs> ем те зет п'ятдесят з ем те зет вісімдесят. Ну що, все скотили, все підійшло чітко. Даже і не думали, що так швидко соєдиним проміжутку з коробкою до моста. Все попало, вал отбора включається. Все як положено. На сьогодні, мать, уже шабаш, бо трошки підзаморилися. Да, куме?
Та є трохи.
О. Завтра, думаю, підсобираємо все це діло. Кум завтра виходний теж, да? Підсобить. Це ж ви знаєте, ця...
Ні, ну все, все, все діло в розчот впирається.
Ні, ну понятно. Крупна вузлова зборка — це херня, да?
<laughs> Да, да.
А як почнеш, що там овочки оті, о, да, шплінтики, гаєчки, болтики, поліки.
Шплінтики, гаєчки, шайби.
Те не совпадає, те не попадає, те не наче не оттуда. Ну, а крупновузлова завершена. Може ще. Та ні, сьогодні вже ні. Завтра позакриваю кришечки, бо їх там треба ще віддирати прокладки.
В общем, епопея з коробкою підійшла до свого логічного завершення. Тепер уже зніму відосик, як все пособираю, і будемо випробовувати, да, кум?
Запускай.
Да, запускати. Так що на цьому сьогоднішнє відео завершую. Дякую всім за увагу. Дякую, хто додивився до кінця. Всім мирного неба над головою, міцного здоров'я, всього доброго. Та до наступних відео.